Відключення. І хочемо акцентувати для жителів міста наступну увагу, що в змінах до бюджету України, які підписані президентом, уже підписані, передбачена різниця в тарифах на погашення заборгованості за електричну та теплову енергію. І відповідно ці кошти, про які ми говорили дуже довго, вони будуть компенсовані як різниця для наших енергетиків в тарифах і відповідно для постачальників газу. Таким чином, ми вважаємо неприпустимим сьогодні дії енергетиків в частині відключення міста від водопостачання і водовідведення. І хочемо сказати, що ми стоїмо на позиції тій, що водопостачання має бути надійним, забезпеченим для міста Житомира, і люди сьогодні, і підприємства сплачують сто відсотків, за що їм щиро вдячні. Я е, підписав вранці цю урядову телеграму і зараз передаю її на ім'я Прем'єр-міністра України. І хочу сказати, що будь-які дії сьогодні обленерго по відключенню водоканалу, це можуть бути сприйняті нами всіми як просто провокація і нерозуміння того, що уряд сьогодні розуміє позицію і навпаки, не збільшуючи тарифи для населення, компенсує це через державний бюджет. Таке рішення, над яким ми довго працювали в урядових комітетах, комітетах Верховної Ради, врешті-решт акцентували при приїзді міністра регіонального розвитку і будівництва Анатолія Михайловича Близнюка, воно почуте, це звернення міських голів всіх міст України, тому що міста, які мають населення більше ста тисяч, а Житомир відноситься до таких міст, регулюється тариф на рівні держави, а не містом, як це відбувається в містах меншого сьогодні населення і так далі. Тому